Цього року Україна збільшить дальність протикорабельних крилатих ракет «Нептун» до тисячі кілометрів та вдесятеро збільшить їхнє виробництво. Про це повідомили члени комісії стратегії нацоборони Конгресу Сполучених Штатів за підсумками зустрічі з міністром стратегічних галузей промисловості Камишиним.
Вот он повесил их сто двадцать восемь человек, и я что хочу сказать. Вот такие вешатели нам нужны.
А тим часом військово-політичному керівництву країни був презентований новий український баражуючий боєприпас, який є аналогічним російському ланцету. Він уже тестувався на фронті, і за його допомогою був уражений російський зенітно-ракетний комплекс «Тунгуска» та інша техніка. До особливостей цього Б П Л А належить те, що він запускається з катапульти, має дальність польоту понад сто кілометрів та швидкість близько двохсот кілометрів. Вага бойової частини складає три кілограми та має три види – осколкова, термобарична та ударна. Він також працює парою з дроном-ретранслятором, який також шукає ціль, а штучний інтелект захоплює ціль і може сам доводити Б П Л А до неї. Крім того, дрон може полювати за ворожими розвідувальними Б П Л А шляхом встановлення осколкової бойової частини і контрольованого підриву поруч із ворожим безпілотником.
Через брак ухваленого фінансування допомоги Україні деякі спільні військові програми між Києвом та Вашингтоном можуть опинитися під загрозою закриття вже з наступного року. Так, для продовження підготовки українських пілотів на еф шістнадцять у дві тисячі двадцять п'ятому році потрібне додаткове фінансування Конгресу. Про це в інтерв'ю журналістці «Голосу Америки» Карлі Баб розповів генерал Ден Гокансон, голова Бюро Національної гвардії США. Програми партнерства між військовими не можна обривати, говорить він, адже вони дозволяють військовим встановити довгострокові відносини, і коли політики на керівних посадах змінюються, військові залишаються і забезпечують тяглість партнерства між країнами. Більше в інтерв'ю.
The state partnership program with Ukraine was so critical at the beginning. V O A actually
Державна програма партнерства з Україною була надзвичайно важливою на початку. У дві тисячі п'ятнадцятому «Голос Америки» був на навчаннях в Україні, які згодом перенесли до Німеччини.
So tell us what, where that stands
Яка ситуація наразі і скільки ви можете продовжувати без ухвалення Конгресом додаткового фінансування для України?
Um, Ukraine.
In nineteen ninety-three is when the California National Guard partnered with Ukraine.
У тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році Каліфорнійська національна гвардія почала співпрацю з Україною. Щороку вони зазвичай проводили із десяток програм обміну. Однак після першого вторгнення Росії в дві тисячі чотирнадцятому році ми і Україна зрозуміли, що є чудова можливість вчитися і розвиватися, по-справжньому подивитись на уроки війни з Росією дві тисячі чотирнадцятого року.
Тож у той час ми працювали з армією над створенням навчального центру неподалік Львова, а невдовзі ми почали надсилати бойові бригади групи Національної гвардії на тренування з українськими силами.
Just outside of Lviv. And we began using brigade combat teams from the National Guard to go there and train with Ukrainian forces. And so it wasn't just California, but it was many other states.
І це була не лише Каліфорнія, а й багато інших штатів.
We allowed them to rotate in and out of there to work with Ukrainians and help develop their capabilities.
Ми їх чергували, аби вони працювали з українцями та допомагали розвивати їхні можливості.
And we did this really up until a couple of days before war in twenty twenty-two.
Ми робили це до останніх днів перед війною у дві тисячі двадцять другому році.
And at that time, obviously, we pulled our forces out and reset the training up in Germany.
Ну а потім, очевидно, ми вивели наші сили та перевели навчання до Німеччини.
And when time allowed, we started that training again.
І коли стало можливо, ми відновили тренування.
And we've trained uh, almost eight thousand Ukrainians since then in Germany.
Тож станом на сьогодні ми продовжуємо надавати ці можливості. Зараз Національна гвардія Міссісіпі навчає українців у Німеччині, і ми плануємо продовжувати це робити без визначеного терміну закінчення, як і до війни.
And so where we are today is we continue to provide that capability. Uh, we currently have the Mississippi National Guard that's training Ukrainians in Germany.
Тож ось така ситуація із фінансуванням.
And right now we are planned to continue doing that indefinitely.
Якщо подивитися на підготовку українських пілотів еф шістнадцять, яку Національна гвардія проводить в Аризоні, у нас є фінансування для цих курсантів.
When you look at the training of their F sixteen fighter pilots, which we're doing in Arizona for the Arizona National Guard, uh, right now we have the funding for those eight students, but I think if we increase the student load, it may require additional funding to cover that.
Але думаю, що якщо ми збільшимо кількість учнів, можливо, знадобиться додаткове фінансування, щоб це покрити.
But as of now, you still not foresee any additional training unless there is a supplemental.
Тож на даний момент ви не передбачаєте додаткової підготовки на еф шістнадцять, якщо не буде ухвалене додаткове фінансування у Конгресі.
Um, that I don't know the exact answer to.
Я не маю точної відповіді.
It may be um, the students available.
Ми відштовхуємося від кількох факторів.
There's multiple factors that, that based on that, uh, but I have to get you an answer to find out if it's specifically related to supplemental funding.
Але щоб відповісти на ваше питання, я маю уточнити, чи це конкретно пов'язано з додатковим фінансуванням.
And that training that's going on in Arizona for the F sixteen pilots, when I spoke with you last, you said that the training was on track.
Щодо навчання пілотів еф шістнадцять в Аризоні, коли ми говорили минулого разу, ви сказали, що навчання йде за планом.
Yes.
План витримується?
Is it still on track?
Yeah.
Чи не було затримок?
Have there been delays?
You know, as far as we know, all the training is still on track for the eight students we have.
Наскільки нам відомо, тренування тих курсантів, яких ми маємо, йде за планом.
If that number grows, then there might be a different conversation based on the availability of aircraft and instructor pilots.
Якщо їхня кількість зросте, то це може бути інша розмова, залежно від наявності літаків і пілотів-інструкторів.
Right now, everything is got, everything is on track to get them to finish um, later this year.
Але наразі все на шляху до завершення підготовки пізніше цього року.
On a personal note, there's a huge debate now on whether or not the United States should continue supporting Ukraine.
Зараз точаться великі дебати, чи варто Сполученим Штатам продовжувати фінансову підтримку України. Що відчуваєте ви особисто? Чи повинні Сполучені Штати продовжувати підтримувати своїх українських партнерів?
What do you think personally? Should the United States continue to support its Ukrainian partners?
So I can't answer for our country, um, but I will tell you, visiting Ukrainian soldiers, seeing our soldiers training with them, um, it is great value added.
Я не можу відповідати за нашу країну, але скажу вам, коли відвідуєш українських солдатів, бачиш, як наші солдати тренуються з ними, це велика додана вартість. Це країна, яка намагається захистити свої кордони та відбити вторгнення іншої країни.
Um, and you've got a country here that's trying to defend their borders and trying to prevent an invasion from another country.
І ми робимо усе можливе, щоб навчити їх захищати свою країну так добре, наскільки вони можуть це робити.
And we're doing everything we can to train them to defend their nation to the best they absolutely can.
Українка Яна Степаненко, яка втратила обидві ноги під час російського ракетного удару по Краматорську у квітні дві тисячі двадцять другого року, пробігла дистанцію найвідомішого світового марафону у Бостоні. Цієї суботи дівчина здолала на протезах відстань у п'ять кілометрів. Це був її перший великий забіг, під час якого її підтримували глядачі та учасники із усього світу. Подробиці розкаже Ірина Шинкаренко.
Все, все буде окей. Ти сама краще. У тебе все вийде.
Да.
Пам'ятай це.
Мама дає останні перед стартом настанови дванадцятирічній Яні Степаненко, яка вперше в житті бере участь у бостонському марафоні, одному з найдавніших і найпрестижніших забігів у світі. На протезах обох ніг дівчина для початку вирішила пробігти п'ять кілометрів.
Що, страшно мені? Дуже страшно. А чого боїшся? Я не знаю, просто страх, що я не пробіжу або не зможу подолати всі п'ять кілометрів.
До США Яна приїхала на запрошення американської фундації One World Strong, заснованої людьми, які пережили теракт під час бостонського марафону дві тисячі тринадцятого року і тепер допомагають постраждалим унаслідок терактів та воєнних дій. Підготовку до бостонського марафону Яна розпочала понад два місяці тому у Львові. На бігових протезах тренувалася чотири рази на тиждень.
Готова? Готова.
З Яною п'ятикілометрівку долають ще понад десять тисяч учасників з усього світу. Щороку за марафоном спостерігають близько півмільйона глядачів. На вулицях Бостона Яну вітають оплесками.
Як ти, Яна?
Класно, дуже класно.
Настільки людей підтримують.
Дуже багато підтримки тут, дуже.
З підтримкою глядачів та рідних Яна перетинає фінішну пряму.
Дуже втомилася, дуже втомилася. Я дуже задоволена собою. Мене дуже багато підтримало людей, кричали мені. Ось, я дуже вдячна.
Медаль Яні одягнув особисто директор марафону. Шлях Яни до бостонського марафону був дуже непростим. Торік восени вона вперше взяла участь у львівському напівмарафоні. Тоді вона здолала символічні сімдесят метрів, бо лише вчилася користуватися біговими протезами.
Зараз Яна здолала цю дистанцію.
Дівчинка з Донеччини втратила обидві ноги восьмого квітня дві тисячі двадцять другого року на вокзалі у Краматорську, де з родиною чекала на евакуаційний потяг. Росія нанесла по вокзалу ракетний удар, внаслідок якого шістдесят одна людина загинула і сто двадцять шість зазнали поранень. Брат-близнюк Яни дивом не постраждав. Її мама втратила ногу, Яна – обидві ноги.
И потом, ну, я открыла глаза.
І потім я розплющила очі, у мене ноги печуть сильно. Я піднімаю ноги і не розумію, де вони. Їх немає.
Она пытается перевернуться со
Вона намагається повернутися зі спини на живіт. Яна ноги, а в неї немає кросівок. Просто лосини закінчуються, а кросівок немає.
Мама з донькою проходили складне лікування та реампутацію у Львові, потім протезування в Сан-Дієго. Вони рік мешкали в Каліфорнії, де вчилися заново ходити.
Это было очень тяжело,
Спочатку це було дуже важко, коли ти ступаєш, і воно здається дуже важким.
очень тяжелым.
Тепер Яна не лише бігає сама, а й підтримує інших українців із ампутованими кінцівками. У бостонському марафоні дівчина взяла участь із благодійною метою, щоб зібрати кошти на спортивний протез для українського військового Олександра Рясного, який втратив ногу на війні. Він привітав її по телефону.
Я, я навіть не, не уявляю, я зараз на протезі можу пройти п'ятсот метрів, мені так важко, я навіть не уявляю, не уявляю, як ти пробігла.
Заради вас, все для того, щоб ви бігали разом зі мною. Можливо, пробіжимо з вами марафон
Наступного року.
Ірина Шинкаренко, Костянтин Голубчик, Голос Америки.